Короче, идем <связать> с боевого задания, попала у нас путинка в слава богу, все живы и здоровы, броня нас спасла. нас спас, очень прекрасный. Опа, все, ничего, страшно, контузило, да, Что писать, что надо сказать? Слава Украине! Героям слава! Дивіться, значит, в цій ситуації сьогодні у нас 16 переміря, да? попав на оптоволетні акумулятив, значить сюди залетів, чітко бачив відверсти. Це вже знову да, а. Слава Богу, що мій товариш, який сидів тут на цьому сидіті, але сюди попав прожигу трошки в відверті, так. Ну а так, в принципі, все. единственное, что Трошки покалічили наш автомобіль та пробили бак. Солярка вся почти витеплена, ну, але на місце нашого дислокації ми доїхали. Дякуємо за такі чудові машини, які нам додає ДПСУ. Зврятували да. наше життя сьогодні.